Відходить 2022. Він змінив не лише кожного українця, а й увесь світ. Тепер всі знають, хто насправді друг. Усі побачили, що означає міць духу та сила віри у справедливість. Попри все, ми вдячні 2022-му, бо точно розуміємо – ми непереборні.
Ми справжні переможці. Кожен відчув, що таке патріотизм, кожен знає ціну незалежності. Ми почали справді цінувати кожного українця, побачили справжніх героїв серед нас, тих, хто від малого до великого наближає перемогу. Волонтери, медики, енергетики, журналісти, вчителі, підприємці і, перш за все, наші Збройні Сили України. Кожен із нас обрав свій фронт задля досягнення найвищої мети на сьогодні – вільної та неподільної України.
Команда Новини Лайв безмежно вдячна усім українцям за підтримку один одного. Уклінно перед нашими воїнами, щиро перед партнерами нашої країни. Нехай 2022 став черговим переломним для нас та країни, але ми віримо у краще майбутнє після потрясінь. І обов'язково будемо вітати один одного з Днем Перемоги в українському Криму та Донецьку. Переконані, чекати уже недовго. Хай новорічні свята та різдвяне диво принесуть мир та злагоду нашій країні. Перемоги нам усім!
З Новим
З Новим
Новим роком
роком та
роком та
та Різдвом!
Різдвом!
Різдвом!